З перших слів мого послання і до крапки точки я вас хочу попросити, дорогі синочки, перш ніж вибігти на світло помежи канати, хочу вам, як тато дітям, порадоньку дати. В кожнісінькому моменті у боксерськім герці майте жаль до опонентів, майте Бога в серці. В суперників є родини, татусі і мами, а тут геп лежить на рингу догори ногами. І самому неприємно, і кривда родині, що ти в ролі небіжчика на третій хвилині поєдинку. Любі діти, Віталику, Влодку, все, що маю попросити, викладу коротко. З перших секунд з глядовиська не слід гаратати дітей людських, що є сили. Треба зачекати. Бо глядачі, які не є, погані, хороші, а всі вони за те шоу заплатили гроші. Насамперед на тім рингу порадити смію, обнюхайте суперника, як вони це вміють. Роздивіться, обмацайте, обніміть при людях, прислухайтесь, чи здоровий, чи не грає в грудях, а нокаут слід відкласти на момент пізніший. Най той грек, француз чи німець трошки сі потішить. Нарощуйте перевагу по крихті, крапельці, бо вони не винуваті в тім, що європейці. І майстрам заокеанським улаштуйте танці, вони теж не винуваті, що американці. Аж коли на них раптово посунеться стеля і в двадцятий гонг ударить блискуча пательня, ставте крапку, як і завше. По цій пізній крапці ми з сусідом перехилим по четвертій чарці. Бо донині, любі діти, ви так боксували, що до крапки ми лиш чарку випити встигали. Перемог вам і удачі на кожному кроці, чемпіонства і здоров'я, ваш Єнтошко Проці.